круче кидаю. Я умею тут сделать 6000 в середню. Легко. Хорош, Идея oh. спрацювала, хорош. Одна хол... yeah, я голова играю. хорошо, две лучше. <laughs> yeah, я не знаю. сотик же внизу. Что не бачим Ой. Беказер волки, бени матери. Тупо сдув. С той стороны стоял. Каток, каток. Їб**ть, поїб**ть, це ж обов'язок, ти що його пробувай, то? Та 1100. <плес> Камера, мотор, поїхали. Антибіотик на базі. Що низ пробувати? Тут у низ поїде, бля? І отежку ти не знайдеш. Зверху сурки. А, а низ у них навряд чи хтось буде прокатувати на перший таймінг. Його <плес> кон конспанзер, чек-футюр, б**. І ссори будуть внизу, б**. Попробуємо несмать дає тобі з Сенлаком все одно ділити не варіант. Пошти всі пропустили. Майс. Nice. На перший, другій кущ є. Ти про цей кущ? Слухайте храків, блін, ти там кущ, блін. Не, кущ тут є, тут ну, я помню, мене є БР контрив. Ти ж получиш тим ключом. О, і вони всі вверх поїхали. Я ж там? ну. Ну, грильє. Алеш, ж, алеш. Толку того він за камнем. Ще ПТ ят... шки не світилося і черхотюри даем все. Простроився. А ну нафиг як так? Я буду пробовать забрати центр. Він стоїть і навіть на пика. <звіг> Может за боиться, я встыгну. Забы я там G Sorry ну, Поезда мене Давай Щоб зараз зарисорта не дала два разом так стоїм. Вазик Стоковый. Прикольно. Выстрелился. Вестернув... Прицел сам дернулся, зря получил другу точку. Типа, <пицеал> куда дернулся прицел? Я питомцепстав під стені, я не буду далее придумывать велосипед. Я Треба было с конвеем ехать и все. если пройду. До речи, с тобашка частково моя. Хорошо. Да. Давай. Mm, -mm. Да там же 55-ка. я как-то сейчас настрелю. А, это дало частково. Там лт 4 t 2 выставляется зверху, да я якось бляха. Ну в них вафля и камвей тут. Ну на всем такими засветами. Вафля дала мені 600. Звивсы полностью засвет пропал, депоспряты долетаем. Колібан теж частково ми наполовину. А ты не можеш якось, не знаю, Піджати, чи щоб тебе вистачало... По 4-3-2 я пробував, по 4-3-2. Да, да, да. Пробую, він але... постійно стріляє, поливаются кущі, і... не знаю, як ти його не знаходиш. Це, Напевно, він зовсім кущі не выставляется. На еще. Сам по мені вже дав. От там він дуже гарно стоїть. Тентер буде. Та я пробую акуратно, але. Ніфіга не бачу тут. Ближче під'їжджати немає вже чим. Все, з цієї фігні спробую. Та ну нафік, блядь. Либана пришло через черепушку соля. А ты чрт хоть урона бачишь? Пиксель. Mm. Да арты этого нормально. Там пиксель левый Угу. Окей, <реш> бля, закинув в натурі. Я так став, що можливо буду світити полку їхню. Якщо вони там Ні, будуть кухати. Руку... Ти не там став, щоб полку світити. Не чого? Полку я буду бачити. Це DGSR на базі. Я там камінчики заважаю. Ой, я його

Вот. да я спротивала, Хорошая. Одна голова хорошо, две лучше. <laughs> я ну, ты сотик бачу. же внизу. Что делать? Что на бачи? Ой. Бэквазер не матери. Тупо сдув. Да, только он. я там не потому бо я, выстрелил я вистріли, не засмотрелся. Да вин стояв там. За камну стоит. Д дерево тут на повал, ні, не, а что, не бачишь? нашел. с той стороны стоял. Каток, каток. Ебать, твою мать, это же что ты что, ему дал? Да, ты еще сказал. Пиздец, ты мой не понял, кто же ему дал? <laughs> Пайну <в> башку зашло. Бля. <laughs> g да дає по мне. Я по пом добра. Ну, Воно он не залітає На базі він піджатий досі під камнем боя. він Мені дальній стріляв. А, дальній Ну і цей, і дальній Я від ближнього на святы, все. Бля, сотка. Тут я не можу статися ніяк 4-3-2 мене буває 40, бей б'є. Сотку зараз контролить буду На підйомі. Блядь, ну йобаний гриль. Якщо по грилю ще дасте, то буде прекрасно. Що -то ще 7 з половиною тисяч на цій карті зробили. Бля, не моє уже половиною, Твою ж дивізію. Ви що здуріли? Це шо таке? Добре, бажаю гарного вечора і. вимучати ту третю відмітку, а я спати. Добро ніч Макс. Одна голова хорошого а стілом краще пише інкогніто. Нормально для такої карти. Я думав, що Хуже буде. Для цієї карти це щось анріал просто. 7 з половиною тисяч. То я на цьому пам'ятаєш, як на Парижі зробив 10к на EBR. А, Так то EBR ТРИ відмітки! Сюди, блять, взяв їх на тій карті на кручі, взяв ТРИ відмітки. Ви шо гоните? Просто пиздець. <ривіт> ТРИ відмітки на. Круче! Ну я, я просто майстер на якійсь дебільній карті взяти 3 відмітки. Єбер на Парижі. Круче на Мантікорі. Просто неадекватність якась. І сюди, блять, зйовніх скотеньок таких. Нарешті, блядь, за 8 боїв. Виходить, сумарки, скільки? 6-7. 7 тисяч суми за 8 боїв. Просто кайфи. Йопте, це закінчилось швидше, ніж я думав. Я вже розраховував ще три серії.